Кілька запитань щодо цієї зустрічі в Мінську, візиту Гризлова. І як зараз ми бачимо, вже нам підтвердили офіційно, що пані Нуланд зустрічається із Сурковим в Калінінградській області. Чи відомо вам ця інформація, що американці також будуть говорити із росіянами? Був і дзвінок Путіна Обамі про ситуацію на Сході і про те, щоб її якось врегулювати. І чому скільки от зараз, на вашу думку, таких важливих зустрічей відбувається от буквально в цей тиждень?
Чесно кажучи, <clears throat> ця тема сьогодні вона центрова в зовнішній політиці багатьох країн і взагалі в міжнародній політиці. Причина в тому, що що б ми не говорили, а вона зав'язала на собі дуже багато глобальних і континентальних проблем. І тут немає коромисла, там, наприклад, Сирія, Україна, чи Сирія, чи Іран, Україна, чи Ірак, Україна, чи там Придністров'я, але те, що це пов'язані процеси, тому що до них прямо або посередковано мають відношення і Сполучені Штати, і Росія, і Європа з Німеччиною, і Францією, і проблеми Європи, то це очевидно. І звідси, от, а, ну, можна грубо сказати, що тільки не лінивий сьогодні не говорить на тему України. Чому? Бо давайте торкнемося питання Сирії. Там Сполученим Штатам не вправитися самостійно. Потрібна Росія. А сідаєш за стіл розмови з Росією, піднімається тема України, українського Донбасу. І от такий дуже тісний клубок, він і змушує нас читати на сторінках преси, слухати по телебаченню і радіо там Нуланд і Сурков обговорюють питання України. І на душі, зрозуміло, шкребе. Бо говорять про нас без нас.
Ага. Ага. Пане Романе, але якщо говорити про, про от мінську зустріч, цю, яка відбулася цього тижня, так, перед цим був візит Гризлова до України. Президент вчора на прес-конференції підтвердив, що так, зустрічалися в рамках тристоронньої контактної групи, хоча ми знаємо, що Гризлов під санкціями, все одно йому дозволили цей приїзд. Ви вже коментували про те, що це не на, не на користь Україні був цей візит Гризлова. Ваша думка зараз не змінилася, і е, сам візит Гризлова, він що означав? Все-таки вони намагаються, якби одні медіа говорили про те, що тиснути назад Донбас Україні на своїх умовах. А, е, як можна це все пояснити?
Ну, е- позиція моя не змінилась, вона й не може змінитися, тому що цей візит, це е- ілюстрація такого совкової дипломатії. І ще це яскраве свідчення того, що ми всі заплуталися в тому, війна у нас, АТО і так далі. Тому що ми по телевізору розказуємо, що ми воюємо з Росією, а для естеблішменту це АТО.
Ага.
Тому і виникає така ситуація, що ми можемо дозволити влетіти на територію України Грязнову, но нам, Гризлову, но нам соромно від цього, зрозуміло. Людям ми пояснити не можемо, що це означає. Все це дуже складно і важко. Але єдине, про що я прошу, не переймайтеся вже так глибоко цими речами. Це вчорашній вже день. І хай воно стане просто уроком того, що це так робити не можна. Це помилка. На щастя, це не злочин. Це помилка. І більше цього повторювати не треба.
Пане Романе, але все ж таки Гризлов є зараз представником від Росії в трьохсторонній контактній групі. Зрозуміло, що Росія знову нав'язує. Якщо говорити про, а, ну, не знаю, як змінилися ці перемовини з початком нового року, говорили про Мінськ три, президент сказав, це не Мінськ три, це ще Мінськ два і, і так далі. От е, все-таки головним що стоїть? Тому що ми розуміємо, що там... А, Путін наполягає на тому, що була амністія для бойовиків, що були вибори, очевидно, в березні вже а, цього року, так, а, на окупованих територіях. А, а відтак уже там зміни до Конституції, а відтак вже можна говорити про закриття кордону, так, щоб Україна повернула контроль над кордоном. Натомість Україна і президент вчора заявляв, що потрібен контроль над кордоном, без цього ніяк. То якою є зараз позиція України і що от росіяни хочуть в цих мінських переговорах? Які вони пункти ставлять першим?
Інтегрально, інтегрально. Що відбувається? Вони трактують на свій лад мінські домовленості, трактуючи їх на свій лад і формують вимоги. Так от проблема якраз у тому, що вивалившись за межі п'ятнадцятого року, насправді відбулася злом логіки і філософії а, реалізації мінських домовленостей. Ну про яку амністію з виборами можна говорити, коли фактор безпеки не реалізований?
На цьому на...
Ну що ми можемо, що ми в чому, в цьому плані можемо діяти, коли продовжують стріляти? Тому не треба фантазувати. Поки не буде реалізовано Мінські угоди в плані забезпечення безпекового складової, ні про які вибори, амністії говорити не те, що не потрібно. Про це можна говорити, але рішення ніякі приймати і діяти в цьому плані не слід. Тому що це небезпечно, це буде тільки загострювати ситуацію.
І останнє запитання. Ця інформація про те, що вас і пані Геращенко хочуть виключити зі складу е, мінських переговорів, це від кого взагалі виходить? Тобто хто це хоче? Чи це говорили вам офіційно, чи ні, як?
Ні, про це офіційно озвучено було а, представниками ОРДЛО на засіданні трьохсторонньої групи. По-моєму, Пушилін це озвучив, чи Дейнего, я вже не пам'ятаю.
А, і як, ага, і як це було зустрінуто іншими представниками, зокрема і Росії, і ОБСЄ?
Пушилін, по-моєму. Спокійно.
Тобто поки що там з групи вас ніхто виключати не збирається, таких розмов взагалі немає, тільки були такі от пропозиції від Торд.
Настя, це не питання, це не питання до мене, це питання до того, хто мене туди відрядив. Захоче – замінить, не захоче – не замінить.
А чому ви вважаєте, от представники Д Н Р так от проти вас особисто і пані, і пані Ірини?
Ну, допік, значить, ну, що я можу сказати.
Ясно. Добре, дуже вам дякуємо.
На все добре вам.